Убер та китайський момент у наступному році буде проведено роботаксис у Німеччині. Революція на колесах, Robotaxi Uber та Momenta в Німеччині, Expert View. Автономний транспорт – це вже не наукова фантастика з фільмів, а реальність, яка швидко наближається до нашого світу. І так, нова віха в цій захоплюючій історії: Uber та китайський стартап Momenta планують розпочати тестування роботаксису в Німеччині наступного року. Ця подія, звичайно, заслуговує на пильну увагу, оскільки вона сигналізує про серйозний зсув у розвитку автономного транспорту та його інтеграції в повсякденне життя. Як експерт у галузі технологій та транспорту, я спробую проаналізувати цю новину, поділитися своїми думками та подивитися на перспективи розвитку роботаксису в Європі. Чому Німеччина є ідеальною платформою для тестування? Вибір Німеччини, а саме Мюнхен, як місце для перших публічних випробувань роботаксису, є логічним і розумним кроком. Німеччина – країна з найбагатшою історією автомобілів та передовими технологіями. Тут зосереджені провідні автовиробники, інноваційні дослідницькі центри та висококваліфіковані фахівці. Крім того, німецька інфраструктура знаходиться у відмінному стані, що є критичним фактором для безпечного та ефективного функціонування автономних транспортних засобів. Але, мабуть, найголовніше – це суворе регулювання в Німеччині. Німецька влада викликає високі вимоги до безпеки автономних транспортних засобів, що, на мою думку, є позитивним фактором. Це змушує компанію приділяти особливу увагу розвитку надійних та безпечних систем, що в кінцевому рахунку допомагає підвищити впевненість у автономному транспорті в цілому. Конкуренція на ринку Robotaxi – хто буде переможцем? Партнерство Uber та Momenta – лише один із прикладів активної боротьби за європейський ринок роботаксі. Lyft також оголосив про співпрацю з китайською компанією Baidu, плануючи розгорнути Robotaxi у Німеччині та Великобританії. Ця конкуренція, звичайно, є позитивним фактором, оскільки він стимулює інновації та прискорює розвиток технологій. Однак важливо розуміти, що конкуренція – це не лише боротьба за частку ринку, але й за довіру споживачів. Компанії, які можуть запропонувати найбезпечніші, найзручніші та доступні рішення, отримують найбільший успіх. І тут, на мою думку, ключову роль відіграє не тільки технологічний компонент, але й якість обслуговування, а також здатність адаптуватися до місцевих умов та потреб. Технологічний аспект, рівень 4 самостійність – це лише початок. Згадування автономії рівня 4 в контексті Robotaxi Uber та Momenta є важливим моментом.
Рівень 4 означає, що автомобіль може їздити без втручання людини в певних районах та в певних умовах. Це серйозний крок вперед порівняно з попередніми рівнями самостійності. Однак важливо розуміти, що рівень 4 не є повною самостійністю. Автомобіль все ще потребує певних обмежень у умовах експлуатації. Наприклад, він, можливо, не зможе впоратися з екстремальними погодними умовами або складними дорожніми ситуаціями. Надалі ми, безумовно, побачимо розвиток технологій для досягнення більш високого рівня самостійності. Але навіть з рівнем 4 Robotaxi може значно покращити мобільність, особливо для людей, які не можуть керувати автомобілем самостійно. Партнерство – ключ до успіху в галузі автономного транспорту. Убер активно використовує стратегію партнерства для розвитку свого бізнесу Robotaxi. Співпраця з Waymo в США та доступ до Близького Сходу – приклади успішного використання партнерств для розширення географії та доступу до передових технологій. На мою думку, партнерські стосунки є ключовим фактором успіху в галузі автономного транспорту. Розробка та впровадження автономних технологій – це складне і дороге завдання, яке вимагає об'єднання зусиль різних компаній. Партнерства дозволяють ділитися ризиками та ресурсами, а також отримати доступ до спеціалізованих знань та досвіду. Безпека – головний пріоритет. Перед тим, як Robotaxi Uber та Momenta зможуть вийти на вулиці Мюнхена, вони повинні пройти суворий процес сертифікації та отримати схвалення німецьких регуляторів. Це, звичайно, є необхідною умовою для забезпечення безпеки пасажирів та інших дорожніх користувачів. На мою думку, безпека повинна бути головним пріоритетом у галузі автономного транспорту. Необхідно провести ретельні випробування та проводити регулярні перевірки, щоб перевірити надійність та безпеку автономних систем. Компроміси не можна дозволити, навіть якщо він може уповільнити процес впровадження нових технологій. Мій особистий досвід та спостереження. Я вже кілька років стежу за розвитком автономного транспорту, і я був вражений прогресом, який мені вдалося досягти за цей час. Я впевнений, що автономний транспорт має великий потенціал для підвищення мобільності, зниження рівня аварій та підвищення ефективності транспортних систем. Однак я також розумію, що ведення автономного транспорту – це складний та багатогранний процес, який вимагає ретельного планування та управління ризиками. Необхідно враховувати різні фактори, такі як безпека, регулювання, інфраструктура, громадська думка та економічна доцільність. Висновок: майбутнє мобільності вже тут.
Партнерство Uber та Momenta є важливим кроком до широкої реалізації Robotaxi в Європі. Ця подія демонструє, що майбутнє мобільності вже тут, і воно буде автономним. Я впевнений, що Robotaxi Uber і Momenta внесуть вагомий внесок у розвиток транспортної системи Мюнхена та всієї Німеччини. Вони зроблять мобільність більш доступною, зручною та безпечною. Однак важливо пам'ятати, що ведення автономного транспорту – це лише початок. Необхідно продовжувати працювати над вдосконаленням технологій, розробити нові рішення та адаптуватися до змін умов. Майбутнє мобільності – це не лише автономні автомобілі, але й інтегровані транспортні системи, які поєднують різні види транспорту та надають користувачам максимальний комфорт та зручність. Я з нетерпінням чекаю нових досягнень у галузі автономного транспорту і вірю, що вони принесуть користь для суспільства.